Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 24 та 25 вересня 2023 року. Сьогодні 24 вересня. І зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козеріг. Весь день такий гарний для багатьох справ. Можна сіяти насіння салатів, шпинату, сидератів, гороху для салатів, посадити цибулю для салатів восени, цибуля, чесник для тільки зелені. Великої головки не чекаємо, тому що це зростаючий місяць. Будь ласка, будьте уважні. Можна посадити розсаду, пікірування провести розсади, пересадку, перевалку. Можна висаджувати саджанці садових рослин тільки з закритою кореневою системою. Можна нарізати живці та їх укорінити. Ефективними будуть поливи та підживлення, а от зелені операції вже не можна проводити. Почалася друга фаза місяця. Сьогодні 24 вересня, гарний, сприятливий день для квашення капусти, для різних заготівель на зиму, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів на тривале зберігання. А тепер розглянемо на завтра справи. Дуже важливо знати для того, щоб сьогодні багато чого зробити. Отож, 25 вересня зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Водолій. Не можна нічого в Водолії сіяти та не можна нічого висаджувати. Не можна поливати та підживлювати, бо це час стихії повітря. Зелені операції теж не можна проводити. Це у нас друга фаза і скоро повня. 25 вересня сприятливий день для різних заготівель на зиму, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів на тривале зберігання. Але вже квасити капусту не можна, тому нагадую ще раз, 24 вересня гарний сприятливий день для квашення капусти. Ну а інші заготівлі можна зробити буде 25 вересня, а 24 обов'язково завершити роботу з квашенням овочів. Ось такий у нас гарний щоденник. Ми бажаємо вам успіхів у всіх-всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. І зустрінемося сьогодні ввечері. На все добре, бувайте здорові!